Добрий день, малята! Сьогодні я запрошую вас в дивовижний світ музичних звуків. Пригадайте, якими вони бувають? Так, високими та низькими, довгими та короткими. Подивіться на цей малюнок. Що ви бачите? Звісно, це квіти. Красиві та яскраві. Чи бачите ви маленькі квіти? Так. А великі? Так. Хочете з ними пограти? Звісно, хочете. Пропоную вам простукати ритмічний малюнок, складений із цих квітів. Маленькі квіти – це короткі звуки. Їх треба плескати коротко та швидко. Великі квіти – це довгі звуки. Ви готові? Тож починаємо. А зараз я пропоную вам виконати завдання самостійно. Ви правильно виконали це завдання. Ви були такі уважні та ритмічні. Молодці! Я прощаюся з вами до наступної зустрічі!